Закрий очі. Відчуй свої стопи на підлозі або на землі. Зроби три глибоких вдихи і видихи через рот. Вдих, видих, вдих, видих. Уявляй, як твої стопи укорінюються. Я на землі, я в безпеці. Я визнаю свої старі історії. Це може бути страх самотності, невдачі, помилки, хвороби, невідомого, безпорадності, дитячі образи, страх смерті, паніка, біль. Я бачу всі ці страхи і дозволяю їм не жити. Я відпускаю ці сценарії і страхи. Я дякую їм за уроки. Вони залишаються в тіні затемнення. Уявіть, що в цей момент слова і страхи розчиняються і тануть у воді. Уявіть, як срібне світло місяця наповнює вас, наповнює ваше серце, живіт, руки, ноги. Воно повільно входить через маківку і заливає все тіло. Воно розчиняє біль і страх. Скажи собі, я цінний або цінна вже зараз. Я люблю і приймаю себе. Моє тіло в безпеці. Моє серце спокійне і сильне. Як тільки ви відчуєте в будь-який момент тривогу, паніку, говоріть собі, це мій страх, але він не я. Я в безпеці тут і зараз. Моє тіло відпускає біль. Я виходжу з тіні. Я залишаю минуле. Я вибираю життя, любов і спокій. І спокійно дихаємо глибоко, вдих і видих в рот. Більш детальна практика буде, звісно, в поширеному відео. Підписуйся на мій канал і приходь в світлий простір гармонії з собою. Я виходжу з тіні, я залишаю минуле, я вибираю життя, любов і спокій. Я виходжу з тіні, я залишаю минуле, я вибираю життя, любов та спокій.